Оце зараз горить, оце зараз горить е- дві верхніх тільки. Оцих дві двоєчки. Зараз я вам покажу. Отак. Дивіться, що тут коїться. Щоб ви розуміли, вам цього вогня забагато. Це можна дев'ятиетажку, блядь, зігріти прямо. Щоб ви поняли, це котельню можна свою відкрити. І це воно зразу вилітає в відкритий простір, що воно так згорає, ви розумієте? Що полум'я настільки велике, що воно від бочки на півтора метра летить. Розумієте, наскільки воно потужне. Оце зараз от вам дві двойки горять, це без димоходу, без нічого. Ви уявляєте, що буде, коли буде димохід? Коли буде топка? Я думаю, що вам двох вистачить вполне. Тепер я вам зараз ще включу е, знизу цю топочку. Секунду. Включив ще, ще одну. Дивіться, що твориться. Вогонь просто бешений. Ми сюди набрали чисто чуть-чуть, щоб іспитати от це все. Все, воно працює, воно, причому, що в нас зараз вітер, ну, потужний капець. І от воно вам працює, от отак. Воно аж сюди вистрибує, настільки воно потужне. Розумієте? Ну це правда вітер задуває. Подивіться, що твориться. Вам дрова в житті ніколи так не зроблять. Ніколи. А от оце зараз це просто. Чекайте, відійду, блядь, штани плавить зараз. Подивіться, що там всередині. А, теж неможливо. От. Щоб ви розуміли, це, це фаталіті, це колосаліті. Це що-то з чим-то.